Всім вітання, я Роберто Моралес, влог на каналі UA-FOOTBALL, і у нас буде третій історичний випуск. Це зовсім не той стандарт, коли ми розповідаємо про новини. Тут ми вже дивимося назад і знаходимо якісь цікаві речі. У нас був вже один випуск про Ленарта Скоглунда і був випуск про драматичну свого часу боротьбу за єврокубки, конкуренцію Металіста і запорізького Металурга. Можете подивитися, ці речі завжди актуальні. Ну а тепер я, як людина чилійського походження, розкажу дещо з чилійського футболу. І це легендарна історія, тому що лише один раз головний турнір Південної Америки чилійська команда виграла. Це трапилося 91-го року. Історія мені тим близька, що я це бачив. Я тоді саме перебував в Чилі і неймовірні емоції. Просто зрозуміти, як команда виграє в Лібертадорес. Це фестиваль відразу починається на вулицях. Там так святкували, що семеро людей, якщо я не помиляюсь, загинули з різних причин. Хто з вікна вивалився, хтось почав стріляти на радощах, хтось там ганяв від щастя на машині, когось збив. Але це все одно було щось важко описати. У нас такого я ніколи не спостерігав. Більше того, ось, наприклад, поліція в Чилі, вона завжди солідна, ну їх побоюються. І вони ходять з штурмовими гвинтівками. Це те, що ми називаємо автомат. Так от, коли ти бачиш поліцейського, який завжди незворушний, але після перемоги він бере цей автомат, цю штурмову гвинтівку і висаджує всю обійму в повітря. Такі емоції. Так от, як це все відбулося? Дійсно, багато факторів зійшлися 91-го року, а там турнір достатньо стислий, він вкладається фактично в півроку, якщо не менше. Проходять групові етапи. Клуб «Коло-Коло» з Мірко Йозічем, це хорватський наставник, дуже саме тоді спрогресував і набрав десь і куражу. А Йозіч, до речі, не випадково опинився в Чилі, чому б він там був. 87-го року проходив молодіжний чемпіонат світу. І Югославія виграла той турнір, там Бобан, Просінечки грав, Шукер. Мірко Йозіч цю команду тренував. Його запам'ятали і потім запросили. Я не скажу, що там були суперзірки, хоча Маргас, Мендоса, Рамірес, був ще підбір футболістів. Були, можливо, не надто нам відомі тут, в Європі, футболісти, аргентинці, але на той момент досвідчені, як Аморон, Бартічотто. І ось ця команда неймовірно пройшла груповий етап.
І увірвалася в плей-офф. Там теж, можливо, рахунки не завжди підкреслюють перевагу, але команда йшла впевнено до півфіналу. Півфінал – це матч проти Бока Джуніорс. Бока Джуніорс, ну, він же має бути цей клуб фаворитом. Там Батістута був, Оскар Вашингтон Табарес команду тренував, вже встигнувши звозити 90-го року на чемпіонат світу збірну Уругваю. Але насправді проблема тієї Боки була в тому, що якщо Коло-Коло на підйомі емоційному, функціональному, то Бока грала десь на своєму класі, але дуже важко. Вона ледь вийшла з групи. Щоправда, там програла два поєдинки болівійським командам, це виїзд, високогір'я, але ледь-ледь вийшла з рівною кількістю очок з представником Болівії. Але все ж таки Бока вдома перемогла. Коло-Коло там були свої скандали, організаційні, провокації, все що завгодно. І в Сантьяго чекали на реванш. Сподівалися, що все буде якнайкраще. Ну і дійсно, матч пішов у чилійської команди, господарі домінували, грали, і ось вони забивають гол. І трапляється така річ, до речі, свого часу я про це писав, але згадую цей півфінальний мегаскандал. Вибігає фотограф. Вибігає і починає знімати воротаря Наварро Монтойо, який в розпачі лежить. Але я розумію, це порушення, це неправильно, такого не має відбуватися. Але те, що трапилось далі, це просто дичина. Футболісти Боки починають гамселити цього фотокора, причому вони його не просто били. Він, ну, можна сказати, став калікою. Після цього у нього майже втрачений зір був на одному оці, величезні проблеми з іншим. Там довго крутили, як цього Наварро Монтою дискваліфікувати, накладали дискваліфікацію, мегаштрафи, але його по-хорошому можна сказати, що десь більш-менш відмазали. Але коли все це почалося, інші фотокори побігли заступатися за свого. Вибігла поліція. Футболісти Боки почали битися з поліцією. <laughs> Це дуже дивно звучить, але правда. Єдине, що господарі, вони відійшли, вони в цьому не брали участі. Якщо з чилійського боку билися журналісти і фотокори, то просто безлад. На трибунах там вказано, що коїться, поліція ледь стримує людей, які хочуть вибігти. Поліцейський собака вкусив голкіпера Наварро Монтою. До речі, ця собака стала легендарною. Його офіційно урочисто поховали, коли він через старість помер, і на його такій могилі завжди квіти і футболка клубу «Коло-Коло». Отже, вся дичина, про яку я розповідав, вона трапилася всередині матчу. І, незважаючи ні на що, матч потім продовжили. І навіть Бока десь певний відрізок відіграла непогано. Але в підсумку поступилася, і поступилася дійсно заслужено, 1-3.
Коло-Коло виходить в фінал, де грає проти Олімпії парагвайської. І в першому матчі зіграли по нулях в Асунсьйоні з вилученням з обох боків. Але для чилійців це була проблема. У них купа травмованих нападників, а Мартінеса ще вигнали. На матч відповідь в Сантьяго виходить Луїс Перес, який був резервним, і Еррера, взагалі про нього майже ніхто на той момент нічого не знав. Ці люди виходять в основі, і ще немає 20 хвилин, як команда забиває два голи. Забивають якраз Перес, ну Еррера пізніше забив. Вилучення у Олімпії, і спокійно Коло-Коло здобуває трофей. Рахунок цього поєдинку 3-0. Ось так трапилася історична подія. Але я ще одну цікавинку скажу, точніше навіть дві. Тоді прославився на всю країну і далеко за межами один хлопець Луїс Лопес. І навряд чи ви про нього чули, але його називають Інча Фантазма, тобто вболівальник-привид. Це хлопчик невеликий, десь йому 12 років тоді було. Він постійно вибігав на поле під час передматчевого офіційного фотографування і фотографувався з командою. Поліція вже просто навмисно шукала, як його не пустити. Але він кожного разу вибігав, кожного разу фотографувався. Говорять, що такими ж витівками колись промишляв і його батько, який зміг свого часу сфотографуватися навіть з живим Пеле. Дуже довго намагалися з'ясувати, хто цей хлопець. Це зараз ми знаємо його ім'я, прізвище. Цілі легенди з'явилися навколо постаті цього хлопчика. Але потім з'ясували, хто він. Доля, на жаль, його сумна. Він не тільки вибігав, а взагалі порушував порядок, скажімо так, і законодавство дуже часто. Зрештою, це до хорошого не призвело. Ну і ще такий момент. Ця перемога Коло-Коло має свій, ну, назвемо це український слід. Як? Там немає українського футболіста, не дивіться. Справа в тім, що цей великий прорив, він, зокрема, міг трапитися і за допомогою грошей. Великих спонсорських грошей. А хто ж там був спонсор? Лада. Так, Лада. Так було написано прямо на футболках. Ну, до речі, там інколи і КамАЗ було написано. А що це за Лада і чому український слід? А справа в тім, що це ще Радянський Союз. І під маркою «Лада», ну точніше, під брендом «Лада» там продавалися, зокрема, і Таврії. В Чилі тоді дуже популярною машиною була Таврія. Не тому, що вона хороша, а тому, що вона була екстра дешевою. І продавалися ці машини на ринку Мексики, Перу і Чилі. Ну, чилійський ринок, здається, був найбільш таким потужним для цих продажів. І ось Таврія, реально Таврія, хоча напис спонсорський був не Таврія, вона допомогла Коло-Коло стати володарем Копа Лібертадорес. Ось така, сподіваюся, цікавенька історія. Пишіть, можливо, у вас є інші побажання. З вами був Роберто Моралес.